Що це за картинка?
Скрудж.
Скрудж. Це тобі хтось подарував після угоди чи після угоди?
Скрудж. Хтось под... Після угоди, да. На день народження мені дарували.
Да, ну напевно, тому що жовтий. Напевно, тому що це жовтий от, логотип.
<laughs> Да. Ну і бачиш, тут же ж Louis Vuitton, це вже частина сім'ї.
Да. Та ні, там, там все добре. А чому от частина сім'ї?
Ну, Louis Vuitton же ж належить тестю Ксав'є.
Та ну.
Да, у нього ж його дружина, дочка Бернарда Арно. Але він став мільярдером до того, як одружився на дочці мільярдера.
Я зрозумів. Скажи мені, що символізують ці ріжки?
Це туркселовські ріжки, вони символізують антени.
Антени, які нахилилися від вітру
Антени, да. Ну, в сторону абонента, скажімо так.
в сторону абонента. А абонент от...
<laughs>
<laughs> Ні, я розумію, він це таке тяжіння. Таке...
Тяжіння. Жовте до жовтого.
Ні, це ручки, це ручки абонентів передають монетки е, цій, цій, цій людині.